Цієї ночі знову терористична атака і знову агресора по цивільним будинкам, по нашим громадянам, по цивільній інфраструктурі. От загиблих більше шести людей по Україні, постраждалих, поранених десятки і десятки. Київ, Київська область, Одеса багатостраждальна, Одеська область та, по суті, всі українці. Сьогодні втратили ми найдорожчих. Сьогодні люди втратили і житло. Сьогодні люди багато що настраждалися від чергового тероризму Путіна. Але найголовніше, що Росія має відповісти і має швидше запрацювати міжнародний трибунал над злочинами, над такими злочинами Росії. І все, що ми документуємо, в тому числі сьогоднішньої ночі, має бути терміново передано в трибунал. Росія має відповідати, сплачувати репарації, виплачувати збитки кожній постраждалій українській сім'ї. Друге, репараційний кредит, тобто конфіскація всіх, всіх активів Росії, має відбутися. Досить сумніватися європейським партнерам. Дивіться на цей тероризм, як і на тероризм інших ночей в Україні і в Києві, і все зрозумієте. Це пряме звернення до європейських партнерів. І третє, топ-корупціонери, які обікрали Україну, обікрали українське ППО і тепер втікли з країни, мають негайно бути конфісковане все, що вони вкрали, і направлене на фінансування протиповітряної оборони, на закупівлю додаткових ракет і для патріотів, і для інших систем ППО. Треба захищати українське небо, а не вибачати корупціонерів. І так має діяти українська влада тут і зараз.